Імаде, з перемогою. Знову сьогодні, здалося, футболісти навіть е, самі не до кінця були готові до такої переваги, яку отримали на, на самому початку.
Дійсно, мені здається, ви праві в цьому сенсі, і це головна ось така страшна, да, проблема, з якою теж можна зіштовхуватись. Ну, вона дійсно страшна, тому що можна перевагати, мати цю перевагу по грі, можна щось не забити. Ну, це стається, ставалося з нами набагато частіше, ніж те, що зараз, наприклад. Але сьогодні цю перевагу втілили в голи, це теж достатньо важливо. Але після цього ще важче було ментально бути сфокусованими на тому, що треба ще, і ще, і ще, і ще. Ось це про ту небезпеку, про яку я казав, яка може виходити з цих моментів. І ви бачили в другому таймі, вже дозволяли супернику більше простору. Звісно, мали свої ж моменти знову. Звісно, все ж таки в повітрі відчувалося цей сенс переваги, відчуття переваги. І мені особисто це не подобається, але треба ураховувати той факт, що є ментальна складова, є психологічна складова кожної особисто людини. І це зламати інколи дуже важко. І чи варто взагалі це ламати, це вже інше питання. Просто вони мають ураховувати той факт, що наступного разу може бути така сама перевага, але не по рахунку. А ми ж хочемо вигравати ніби. Тому все може піти не так у другому, якщо буде такий другий тайм наступного разу. Звісно, будемо зараз там на емоціях, там, можемо дозволити собі бути задоволеними переважною частиною гри, рахунком, але ми ще не завершили цю частину сезону і у нас ще буде випробування.
Е, ну, для позитиву все ж таки пер, за перший тайм однозначно можна похвалити, напевно, всіх.
Безумовно, так. Переважну частину першого тайму. Ми, можливо, ми десь були функціонально краще в той момент, можливо, десь краще індивідуально. І за рахунок того, що і дисципліновано виконували те, що ми виконуємо завжди, намагаємось виконувати, ми відчували цю перевагу. Вже під кінець першого тайму, на жаль, відчувалося, що ми розраховуємо більше вже там на те, що суперник якось там, морально буде вже не налаштований на гру через рахунок, десь більше розраховували вже на індивідуальні якості. Знову ж таки, це, ці вже, те, що було в другому таймі, воно вже починало відчуватися в першому. І зрозуміло чому. Тому що Ну, ця перевага, все ж таки вони її заслужили. Ну, на мою думку, хлопці зробили не, не сьогодні, а попередньо дуже великий шлях до того, щоб зараз виходити на матчі і відчувати таку домінацію, таку перевагу. Це треба, треба цьому віддати належне, але не треба забувати, що поки що це лише контекст Ю дев'ятнадцять. Їм, перш за все, це треба не забувати це. І будь-яка історія, яка починається, вона колись закінчиться. Ось, вони мають максимально брати інформації і навчання від цього моменту, який є зараз. Можливо, сьогодні було не так багато навчання, як хотілося б, але попереднє навчання, яке було, воно до цього призвело. Ми маємо це прийняти, і коли непогано, це треба теж прийняти, відмітити, але вже варто починати про це забувати. Вже.